Оголошення. Потребуємо поета, який вміє збільшуватися і зменшуватися, рухати вухами, розгинати підкови, римувати не конче, знання іноземних мов не обов'язкове. Потребуємо поета, який вміє говорити з механізмами, може їх розпитати, де що болить і що має намір зламатися, вибухнути, зірватися з кріплень, рейок, ланцюгів, якщо вчасно не поремонтувати. Потребуємо поета, який вміє слухати повсякденні зужиті, перекручені, недоладно вимовлені слова, слухати і розуміти, про що насправді йдеться, вислуховувати, не перебиваючи. Потребуємо поета, який не потребує гонорарів, а сам з власної кишені платить гонорари слухачам поезії, а читачам окремо за кожний подоланий ними віршований рядок. Потребуємо поета, який вміє не пророчити, не повчати, не вести за собою, не викривати, не напускати туману, а робити повітря свіжішим, воду чистішою, землю живою.